Доброго дня, звісно, в епіцентрі Авдіївка а, і власне те, що відбувається на Донеччині в бік півдня Запорізької області, але і на Луганщині точаться бої, є оперативна безпекова ситуація саме в цьому регіоні ситуація вже другий місяць. У нас складна, і дійсно наші збройні сили роблять усе можливе для максимальної знищення ворога на нашій лінії, тому що ворог не припиняє е спроб наступу як на Куп'янськ, так і безпосередньо. На Луганській території на Невській, Макеївку постійно під обстрілом як знаходиться як Невське, так і Білогорівка. Це найтяжчі напевне місця, в тому числі Кримінське лісництво, де ворог використовує ну от лише за останню добу 156 обстрілів, понад 520 е, приходів по позиціях наших збройних сил. Були в тому числі більше 12 приходів були по цих незначних е, значних маленьких нас. Селених пунктах, і дійсно там ще в деяких перебувають люди і дійсно це складає дуже велику проблему взагалі для. Існування там людей, тому що незважаючи на те, що постійно допомога для цивільного населення від нас, від волонтерів і, і залучення поліцейських і збройних сил, вона постійно надходить всі потреби, які там є, ми закриваємо. Намагаємось регулярно з дозволу військових надавати людям можливість використати мобільний зв'язок для зв'язку з рідними, для в тому числі і забезпечуємо іноді їх, коли є можливість така оперативна, скажімо так, їх виїзд для отримання грошових коштів або передачі Начні якихось на Укрпошті, в тому числі міжнародних партнерів. Але дійсно останнім часом ворог, якщо Трохи зменшив наземні спроби, тому що отримав дуже велике ураження від наших збройних сил, то ракетні обстріли, в тому числі залученням кадрів, артилерійських систем, про міномети я взагалі мови не веду, тому що вони просто не припиняють працювати. От ще не сказали через Укрпошту, в який спосіб віддаєте допомогу і забезпечуєте місцевих мешканців. А як ще вони отримують допомогу? Тому що коли е, минулого року навесні я спостерігала, як діяла патрульна поліція Луганської області, зокрема Віктор Левченко, який очолював патрульну поліцію, зараз він воює, то я розуміла, наскільки велике навантаження гане поліцейських. Зараз хто бере на себе ці логістичні складнощі? Так само поліцейські, чи волонтери, чи Укрпошти, як ви сказали? Дивіться: це різні складові. У нас є взаємодія як з нашими волонтерами, які постійно тоді заїжджають. І наші правоохоронці, а саме поліцейські, які постійно щотижня один-два рази здійснюють заїзди, в тому числі постає постійно заїзди завезення гуманітарної допомоги, медичної допомоги, і в тому числі постійно ми з ними спілкуємо щодо можливості за необхідності проводити евакуацію. Так, от на поза минулому тижні проводили евакуацію особи, що мала проблеми з руховим апаратом. Також поліцейські були задіяні, наші співробітники, які перебувають безпосередньо, скажімо так. Одні поблизу лінії зіткнення, дехто на прямо на тій лінії населених пунктів, де відбувається зіткнення і допомога надається постійно. Тому ми повністю орієнтуємось по інформації, що є потреби у цивільного населення. Ну і найголовніше це медичне забезпечення. Як залучаємо наших медиків-волонтерів на заїзд, так і є домовленості зі збройними силами про те, що в разі необхідності чи в разі поранення наших громадян знаходяться, одразу діються їх на підрозділи. Щодо тимчасово окупованих територій, і щодо, скажімо так, в лапках допомоги місцевим, ну, от паспортизують в насильницький спосіб за вугілля і дрова. І це напередодні зими, що ганебно, звісно, але так само, що там з мобілізацією. Адже ну, є повідомлення, що ну, от зокрема, поновлюється ця примусова мобілізація. То чи можна припустити, що вона призупинялася, і в який спосіб намагається якось схилити на цей процес чоловіків? Дивіться, скажемо прямо мобілізація на Луганщині. Вона й не призупинялась. Скажемо так, єдине затище було тільки перед самими виборами, псевдовиборами, які вони проводили. Створюючи картинку про те, що все буде добре, багато чого обіцяли, але зараз постійно в постійному режимі проводять мобілізацію людей хапають будь де і на вулиці і при отриманні документів, без яких не можна здійснити жодної дії, в тому числі як кудись виїхати чи переміститися з назеленого пункту з одного до другого. Дійсно, під час першої хвилі мобілізації, як ви бачите, вони вигрели всіх до лав тих терористичних. Військ всіх чоловіків з шахти з промисловості, і в тому числі всіх, скажімо так, придатних чоловіків, як вони вважають до служби, вони їх кинули просто в окопи, кинули на обій. Тому ситуацію вони цю не припинили. І зараз ми знаємо, що вони проводять роботу і по випускниках, які цього року будуть випускатися, яким же 17 років ми це бачимо, і в тому числі постійні обходи, як по підприємствам, тому єдини так по підприємствам так, і по інших закладах. Ну Державних так називаємо терористичних організації, які вони посторіли. Ті адміністрації люди приходять за гум допомогою, за отриманням паспорту і одразу чоловікам вручається повістки. Тому чоловіки майже ті, що залишились, майже нікуди не виходять, нікуди не переміщуються. Виїхати з території Луганщини. У них змоги немає навіть на територію Росії, тому що кожен блокпост перевіряє, одразу перевіряють, чи стоїть він на призовному списку. і Якщо не стоїть, то затримують і одразу вручають повістку для проходження. Служби у терористичних військах, що ж бачимо, що окупанти продовжують нищити цивільне населення через мобілізацію, через інші свої дії, так само вивозять і пиляють шахти. І такі новини теж, на жаль, є. А про це будемо говорити в наших наступних ефірах. З вами Артем Лисогор, очільник Луганської обласної військової адміністрації, був